Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про OpenHands. Ласкаво просимо у світ, де кодувати можна менше, а створювати більше. Саме це обіцяє нам OpenHands – потужна платформа для агентів розробки програмного забезпечення, що працюють на базі штучного інтелекту. Уявіть собі віртуального колегу-розробника, який здатен виконувати ті ж завдання, що й людина, але з надзвичайною швидкістю та ефективністю. Це і є суть OpenHands. OpenHands, раніше відомий як OpenDevin, не просто інструмент, це ціла екосистема. Його агенти розробки можуть робити все, що під силу досвідченому розробнику: змінювати код, запускати команди, переглядати веб-сторінки, викликати A P I і так навіть копіювати фрагменти коду зі StackOverflow. Це не просто помічник, це повноцінний автономний розробник, здатний працювати над вашими проектами. Що ж робить цей проект таким унікальним і шалено популярним? По-перше, його універсальність. OpenHands – це не тільки інструмент для автоматизації рутинних завдань, а й справжній гігант у сфері автономних агентів. Він дозволяє A I не просто генерувати код, а розуміти контекст, взаємодіяти із середовищем розробки та виконувати складні інженерні завдання від початку до кінця. Статистика говорить сама за себе: понад шістдесят три тисячі зірок на GitHub та понад сім тисяч форків. Це показники визнання та активної спільноти, що розвиває проект. Наявність наукової статті на arXiv та результати бенчмарків підтверджують серйозність та ефективність підходу. Кому ж буде корисний OpenHands? Розробникам та інженерним командам, щоб автоматизувати рутинні завдання, прискорити цикли розробки та зосередитися на складніших креативних аспектах. Дослідникам у галузі A I M L для вивчення та розробки автономних агентів та тестування нових моделей L L M у реальних сценаріях розробки. Компаніям та стартапам, які прагнуть оптимізувати свої процеси розробки та використовувати передові технології для досягнення конкурентних переваг. Ключові особливості, які роблять OpenHands незамінним. Повна автономність. Агенти можуть виконувати широкий спектр завдань без постійного втручання людини. Гнучкі опції розгортання. Ви можете запустити OpenHands локально через зручний C L I Launcher або Docker, або скористатися хмарною версією OpenHands Cloud, яка навіть надає двадцять доларів безкоштовних кредитів для нових користувачів. Підтримка різних L L M. Хоча Anthropic's Claude Sonnet чотири п'ять рекомендований для найкращих результатів, OpenHands підтримує безліч інших провайдерів. Інтеграція та розширені режими, можливість підключення до локальної файлової системи, інтерактивний C L I режим, безголовий режим для скриптів, а також інтеграція через GitHub Actions для автоматизації роботи з issue, активна спільнота та документація. Повна документація, активний Slack-канал та GitHub Issues дозволяють легко приєднатися до спільноти та отримати підтримку.
OpenHands – це не просто інструмент, це погляд в майбутнє розробки програмного забезпечення, де штучний інтелект стає невід'ємною частиною кожного етапу створення продукту. Якщо ви зацікавилися світом автономної розробки та хочете бути в курсі найновіших технологій, обов'язково підпишіться на канал «Мозок в Хмарі». Тут ми розбираємо найцікавіші репозиторії та інновації у сфері ШІ. До нових зустрічей!